Анатолій Костецький. Лінь. Що робити, наче тінь, приросла до мене лінь. Я хотів уроки вчити, адже в мене стільки справ. А вона шепоче: "Вітю, краще взяв би та поспав". Суперечок не терплю. Що поробиш? Ліг та сплю. Вранці протираю очі, ех, зарядочку б зробить. Раптом чую, лінь шепоче: "Та навіщо це тобі?" Як тут виберешся з ліжка? Що зробив я? Знову влігся. Ну а вчора навіть соромно згадать. Вересневі класні збори довелося прогулять. Ні, я спершу йшов туди, радісно й охоче. Раптом чую: "Не ходи". Клята лінь шепоче. Як боротись, невідомо. Здався я, пішов додому. Став сумним я і товстим, тільки й справ, що сплю чи їм. Не життя, а горе. Навіть з хлопців хтось гукне у футбол пограть мене. Лінь одразу ж поруч. І від ранку та й до ночі ще шепоче та шепоче. Ех, коли б не вуха, хто б її послухав?